Мене звати Сергій. Від першого мого сеансу в ролі психолога пройшло вже 3 роки. Від першого дня життя я знав, що я стану психологом. З молоком мами я вбирав любов і прийняття до інших людей. А якщо серйозно, то я завжди був доволі емпатичним, спокійним і добрим. І, напевне, саме через ці якості я подумав, що психологія – це непоганий варіант для мене. Якщо говорити саме про психологію, якщо говорити про психотерапію, то десь на другому, третьому курсі я дуже захопився психотерапевтичною літературою і зрозумів, що це саме те, чим я хочу займатися у житті, і це таке логічне продовження мого професійного шляху. Працюю у гуманістичному напрямку, а саме у методі клієнт-центрована терапія. В основному я використовую весь арсенал, який пропонує мій метод, але якщо виділяти щось справді цікаве, я думаю, напевне, кожен психотерапевт, в якому методі він би не працював, погодиться, що найкращий, найефективніший інструмент для психотерапевта – це його власна особистість. І інколи в роботі з клієнтами я можу звернути увагу на те, що для мене було б самого важливим у тій чи іншій ситуації. Наприклад, я дуже люблю слухати музику, не уявляю своє життя без навушників і знаю, як деколи те, що ми слухаємо, сильно передає наш внутрішній стан. Наприклад, коли я дуже був мотивований вступити в магістратуру, це були пісні типу, де сенс був типу «Keep doing what you doing, bro», марширую як солдат до цілі. Коли у мене розривалися якісь стосунки, сенс вже змінювався на те, що немає нічого чесного у війні, коханні, самотність, у інших ситуаціях ще інші сенси. Тому інколи в якості нейтрального питання для початку розмови я можу задати клієнту запитання, а яку пісню ви слухаєте зараз найчастіше, чому саме її, які емоції вона вас викликає. Загальна якість життя. Це, напевне, найголовніше. Жити стало набагато простіше. Речі, які здавались величезними проблемами, які не вирішуються, ставали одна за одними дрібницями. Розуміння своїх почуттів і емоцій відкрило для мене безмежний потенціал як і для саморозвитку, так і для якісної взаємодії з іншими. Це і покращення стосунків, які вже були, і впевненість у побудуванні нових стосунків. Не в останню чергу через усвідомлення власної мотивації тих чи інших дій чи слів.
Одне з найважливішого, напевно, є те, що процес терапії, він спонукає до самореалізації. І, <laughs> напевно, я би ще роками змагався зі своїм синдромом самозванця і не починав свою власну практику, якби не психотерапія. Так, зараз я можу сказати, що я щаслива людина. Я займаюсь справою, яка мені дуже подобається, я займаюсь нею доволі успішно, навколо мене чудові люди, і я сам себе почуваю чудовим.